Модуль фінансів «Платежі компанії». Цей модуль дозволяє додавати платежі компанії, які базуються на типах платежу, що ви самі створюєте. Завдяки цьому ви можете створити категорії витрат та доходів і вносити їх через цей модуль. В платежах компанії доступні дозволи «Створити», «Видалити», а також управління підтипами платежів «Перегляд», «Створити», «Редагувати», «Видалити». Платежі компанії знаходяться в секції «Фінанси та звіти». Після натискання платежів з'являється список всіх платежів, а пункт налаштування дозволяє налаштувати типи платежів. Давайте почнемо з цього. Налаштування типів платежів дозволяє створити підтип платежу, що може символізувати для вас категорію витрат чи прибутку. Давайте створимо підтип «Мийка», який далі використаємо в платежах. Для цього вам потрібно натиснути кнопку «Додати підтип» і вказати бажану назву. Давайте додамо підтип «Мийка авто» та натиснемо кнопку «Додати підтип». Як бачите, він з'явився в списку. Тепер перейдемо в платежі компанії. Сторінка платежі компанії надає можливість переглядати платежі, що були додані в систему. У вас є можливість обрати період дат та відфільтрувати по модулю, в якому було здійснено оплату. Після підтвердження ви побачите список платежів, що підходять по параметрам. Давайте додамо платіж компанії з типом «Мийка авто», що ми тільки що створили. Для цього натисніть «Додати платіж». Вкажіть направлення платежу, суму та дату проведення платежу. Оберіть, з яким рахунком пов'язаний цей платіж, та оберіть тип «Мийка авто». За бажанням можете додати примітку, наприклад, держномер автомобіля. Далі натискаємо кнопку «Підтвердити платіж». Як ви можете побачити, цей платіж додався в список платежів. Основна ціль цього модулю – це контроль платежів, що проходять в системі, та можливість додавати платежі, що не відносяться до базових сервісів системи. Також, при наявності у вас дозволу підтвердження платежів, ви маєте можливість підтвердити один або декілька платежів в системі. Зазвичай це потрібно власникам бізнесу або виконавчим директорам для контролю платежів.